Всім привіт! Мене звати Надія, і сьогодні я хочу зробити огляд на палетку Pupa, а також порівняти її з частиною палетки від Smashbox. Отже, давайте розпочнемо. Ось як вона виглядає, палетка від Пупи. Мені дизайн дуже подобається. Отже, що всередині? Всередині ми бачимо кремовий консилер, хайлайтер, пудру, румяна і, як тут написано, contouring bronzer. Ось. Давайте спробуємо зробити свотчі. Не знаю, сподіваюсь, що видно. На моїй шкірі не дуже то й добре видно. Отже, пігментація не дуже сильна. Ну, можливо, це й добре, адже це ж не тіні все-таки. Так, а тепер я хочу <clears throat> порівняти лише з одним кольором, який є в палетці Smashbox. Так, от. Не знаю, чи вам видно, але все-таки в палетці Pupa contouring бронзер, він справді трошки більше до бронзера, ніж до скульптора, тому що, бачите, з палетки Smashbox все-таки більше підходить відтінок для того, щоб робити контурінг. От, у мене все. Дякую за увагу.